Это просто трэш.
Мама родная, дед, поехали, дед, поехали.
Оказывается, существует план «Алхимия», который реализуется британскими спецслужбами для того, чтобы отсрочить или сделать невозможным проведение политического урегулирования кризиса на Украине.
В Житомире, насколько знаю, он янтарь крышевал.
Стал меньше шутить и почти перестал смеяться.
Они себя максимально стараются как-то убедить в том, что все хорошо. Ну, я не знаю, флаг вам в руки, ребят.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. Я рада вас вітаю в ефірі свого YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди, їхньої кринжотини, болю і страждань і прильотів. Путін помоги! Сьогодні цього буде багато. Але перш ніж я розпочну, не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, коментуйте все почуте і побачене. Тільки цими днями українська столиця зазнала чергової ракетної атаки. Дрони то взагалі кожного дня. Херсон, Харків, Кривий Ріг, Запоріжжя, більшість українських регіонів щоденно обстрілює ворог. Жертви є кожного дня. Але як тільки прилітає їм, вони одразу піднімають гвалт та паніку і навіть скавчать про те, що вони будуть скликати термінове засідання ООН. Саме так охарактеризувала ситуацію в Рильську прес-секретар, прости господи, Міністерства закордонних справ, вічна п'яна і вічна стара Марія Захарова. Що відбулося в Рильську? Там повідомляють, що нібито було до десятка прильотів, при тому, що це нібито був касетний ATACMS. Так це чи не так? Пф, поняття не маю, але якщо щось летіло, то це був точно бумеранг тієї самої війни, яку розпочала сама Російська Федерація. Купа кадрів зруйнованих будівель, дірок в дорозі. Все як в нас, ви не повірите, війна, вона однакова, що в нас, що за поребриком. До речі, рішення про те, щоб не було прильотів, приймає всього одна людина, і вона знаходиться в Російській Федерації. Тож замість того, щоб кричать «какой треш», «мама, папа, помоги», «Путін, захисти», ви просто закликайте свого воєнного злочинця спинити війну, і все, буде вам мир і благодать.
Это просто трэш.
Станцию сейчас вот. Сегодня пятнадцать
Машину.
Не одна их.
Мама родная, дед, поехали, дед, поехали. Дед, люди, там люди, дед, давай по...
Юху.
До речі, коли пропагандисти намагаються знайти винного, то хто? Хто на сьогоднішній день заважає зупинити війну, врегулювати все, домовитись, припинити бойові дії, то все стає дуже легко. Центр зла чомусь для Росії знаходиться в Британії. Це саме злі брити не дають реалізувати можливості для того, щоб врегулювати політичну кризу, як вони кажуть, в Україні. Ну так, це ж в нас проблеми, а Росія тут зовсім ні до чого. Ще раз і ще раз я наполягаю. Тут в нас знаходяться не британські війська, не американські, не європейські, а винятково і тільки російські. Саме воєнний злочинець Путін двадцять четвертого лютого двадцять другого року прийняв рішення розпочати повномасштабну війну. Тож спинити до того, як здохне вся його армія, цю війну може теж воєнний злочинець Путін. Як би вони не називали плани британців. Алхімія, хімія, фізика – все це знаходиться винятково в немитій Росії.
Мы помним заявление службы внешней разведки э, Британии, которая говорила, нужно больше политических убийств, нужно больше хаоса, нужно запугивать, нужно взрывать. И они всячески этому потворствуют. Месяц назад в Британии разгрозился скандал, когда ряд порталов Grayzone опубликовали информацию, что, оказывается, существует план «Алхимия», который реализуется британскими спецслужбами для того, чтобы отсрочить или сделать невозможным проведение политического урегулирования кризиса на Украине. Собственно, этому препятствовала и деятельность Бориса Джон, э, Джонсона, когда он, значит, остановил переговорный трек в, значит, э, в Стамбуле. Этому же как раз следствие это подписание документов Зеленским о том, что он не может проводить переговоры. Ну и самое главное, конечно, это высокий уровень терроризма, который направлен на э, эскалацию конфликта для того, чтобы вызвать очень мощные ответные действия с нашей стороны.
Знаєте, вже навіть доходить до смішного, коли росіяни не можуть визнати успіхи української армії, успіхи українських спецслужб, успіхи української зброї. Абсолютно скрізь це винятково англосакси, ну, так вже сталося тенденційно, що зараз це брити. Навіть коли мова йде про воєнного злочинця задвохсоченого цього тижня генерала Кирилова, то і тут чомусь вважається їм Біг Бен, а не щось українське. Ну не можуть українські спецслужби, виявляється, так ефективно працювати. Я дико перепрошую, а самокат теж був британський? Малюк, Служба безпеки України, наш ГУР, то все невдахи. Вони, якщо щось і вміють, то тільки завдяки тому, що вони десь навчались. До речі, я нагадаю, що і Росія, російська армія, і спецслужби, вони довгі-довгі роки, до того, як розсварилися із західними партнерами, Теж проводили навчання, співпрацювали, обмінювались досвідом. Ніхто нікому не заважав в них переймати досвід. Аж тільки зараз виявилося, що російська армія – це цілком і повністю радянська, як і спецслужби, а ось українці працюють винятково за сценаріями, написаними англійською мовою.
А мы можем, Александр Германович, вот так же их, генералов?
Хороший вопрос, Олеся. Только вот я слушаю внимательно про украинцев, про то, что мы сейчас обсуждаем. И у меня возникает вопрос, а о тех ли мы сейчас говорим? Точнее, мы говорим о тех, но, наверное, не, не совсем про тех. Мы сейчас ведь с вами фактически идем по западному сценарию, по сценарию прикрытия при помощи эс бэ у того, что решалось отнюдь не эс бэ у, на мой взгляд. Поэтому если кого-то привлекать, то прежде всего Ричарда Петера Мура, на мой взгляд, главу Ми шесть. Ведь Василь Малюк, известная личность, кстати, в Житомире, насколько я знаю, он янтарь крышевал, да, Владимир? Ну, по крайней мере, мне казалось, то, что он очень хорошо прозвучал в Раде с незаконной продажей янтаря, когда он в Житомире, фактически руководя отделом К, занимался очень такой своеобразной деятельностью. Поэтому криминал там расцвел, я бы сказал, махровым цветом. Вот, вот этот самый Василь Малюк, прошедший переподготовку британской разведки, напрямую все рапортует Муру. И по этому поводу уж если привлекать, то, на мой взгляд, я понимаю, что никто нам Мура не выдаст. Но заметьте, что Александр Васильевич Бортников сказал, что он четко знает, кто стоит за этим преступлением. А еще прозвучало сегодня от очень компетентных лиц, что для этого требуется организация, достойная западных разведок, если я правильно услышал. По этому поводу, в точности так же, как в убийстве Даши Дугиной, где использовалась а, взрывчатка отнюдь не российского производства, надо искать здесь западный след. И привлекать надо не только исполнителей на уровне прикрытия, я про украинских СБУшников, а привлекать надо тех, кто стоит за этим. И если мы не можем их вытащить на суд, чего мне очень сильно хотелось, значит, надо карать тайно. Но лучше, конечно, было поступить как с Эйхманом, которого израильтяне вытащили на суд, судили и приговорили.
Ну і, до речі, страждає від довгої руки Києва не тільки Російська Федерація. Виявляється, ми здатні ще й створювати, прости господи, теракти в Європейському Союзі. Звучить максимально логічно. Російські пропагандисти стверджують, що у Словаччині було затримано українських диверсантів, при тому ще й з картами розташування об'єктів енергетики. Ну так, вони ж там десь хтось писав про те, що ми північні потоки підривали, тож логічно, що тепер ми будемо працювати проти Словаччини. В жодному поважному виданні жодної подібної інформації немає, але коли це заважало пропаганді розповсюджувати свої бздури. Але із Словаччиною в нас і справді нині не надто хороші стосунки. Це пов'язано із тим, що рівно першого січня двадцять п'ятого року, як тільки куранти проб'ють свої дванадцять, ми припиняємо транспортування російського газу українською територією. Ну і найбільше, судячи з усього, постраждає Словаччина, ну і ще Австрія. Австрія придумала, як вийти із скрутної ситуації, а от Словаччина ні. Тож, власне, всіх собак і все, що можливо, тепер і вони, і Росія в унісон будуть вішати саме на нас.
Мне наши спецслужбы доложили о том, что в Словакии, по-моему, задержаны диверсанты, Причем это ясно, что украинские диверсанты с картами расположения объектов газовой энергетики в Словакии. И, конечно, я вот, мне только буквально там вчера, позавчера об этом доложили, все-таки я попрошу по партнерским каналам, связи сохраняются, да, чтобы запросили все-таки своих коллег, наши спецслужбы, что же это все-таки такое. Видите, мало того, что у нас теракты совершают, теперь и в европейские страны. Повторяю еще раз, кормятся с руки, клюют с руки и уже перешли к попыткам проведения терактов на территории Европы. Происходит истощение боевой техники, снаряжения, амуниции, боеприпасов и, что самое главное, личного состава со стороны украинских вооруженных сил. Истощение. Они людей набирают с улиц, как я уже говорил, на, на Минобороне, так как бродячих собак хватают, но собак бродячих хотя бы привозят в э, такие гостиницы для, э, ну, условно, для бродячих животных, а потом стараются их раздать по семьям. А здесь просто под пули бросают. Нам нужен не перемирие, нам нужен мир долгосрочный, прочный, обеспеченный гарантиями для Российской Федерации и ее граждан.
А знаєте, що відбувається із росіянами, як тільки вони просто постоять поруч із українцями? Чи якщо українські війська постоять трошки поруч із росіянами? Ви не повірите, але повітряно-крапельним шляхом передається свобода, впевненість і навіть трошки ризикованість. Бо я інакше не можу пояснити заяви від курчанок чи курчат, які розповідають про те, що на сьогоднішній день вони повністю в Російській Федерації позбавлені права голосу. Виявляється, що як тільки ти відкриваєш рота, це самогубство, тому що всіх кидають за грати. Як сказала ця курчанка, що у в'язницю саджають буквально цвіт нації, які могли би бути на чолі держави. Нічого собі! Давайте з цього місця якось в подробицях, виявляється, хтось може бути інший на чолі держави. Може, і справді наша спецоперація в Курській області, вона носить не тільки воєнний, а ще й політичний характер.
Сидеть, что-то ждать и бояться что-то вякнуть в свою защиту, я считаю, что это самоубийство. Наши деды в Великую Отечественную войну так себя не вели. Они боролись за свою свободу. А мы почему за свою свободу даже постоять не хотим, даже не хотим защитить честных, порядочных людей. Я считаю, что в тюрьму вот так вот, таким образом сажают самых честных и порядочных людей, цвет нации, которые реально могут быть во главе государства, управлять государством, чтобы жизнь у людей была благополучная. А то, что сейчас люди вот так вот Пристра... При... Как это, пристраиваются к жизни, которая им, в принципе, им не очень-то нравится. Они себя максимально стараются как-то убедить в том, что все хорошо. Ну, я не знаю, флаг вам в руки, ребят.
А так як в Москві нас немає, то і правда там не лунає. І свободи не існує в усіх її проявах. Та бідна пропаганда, не знаю, в мене навіть здається, інколи складається враження, що вони в якомусь рабстві. Може, вони б і хотіли сказати щось інакше, але ж вони розуміють, що наслідки будуть фатальні. Тож Ольга Скабєєва продовжує облизувати Володимира Путіна, який і так до блиску облизаний після своєї прямої лінії, яка тривала чотири з половиною години, і де, в принципі, більшість були досить компліментарні питання. Але Скабєєву, як жінку, як людинку, як росіянку зачепило оці слова про те, що, виявляється, за останні роки Путін почав менше жартувати і зовсім перестав сміятись. Чуєте, якби в мене стільки гинуло людей, і якби моя економіка була в такій дупі, я б не те, що перестала сміятись, я б, можливо, і жити перестала хотіти. Хоча кажуть, що їх там багато, тож якийсь із них міг би все ж таки продовжити цей ганебний шлях. Одним словом, ця пряма лінія для того і створена, щоб російська пропаганда тижнями і тижнями цитувала прапори, якісь обереги, вот це от все, що він наговорив, що насправді не несе ніякої суті, бо фактчекінг вже було проведено і встановлено, що Путін, як і завжди, більше брехав, аніж казав правду.
Главный – это, конечно, спецоперация. Президент заявил, что за эти два с лишним года он изменился, что это время стало для страны испытанием. Но Россия побеждает и обязательно победит. Ответил Путин и на очень личный вопрос, как он сам изменился. Сказал, что стал меньше шутить и почти перестал смеяться.
И, конечно, счастье, когда он комментировал вопрос о том, что же, в чем он счастлив и в чем он недостаточно счастлив, как человек, а не как политик. Он же каждому из нас дал понять, что вот пока там действительно идет эта страшная война, война, на которой мы защищаем свою веру, свою родину, свой дом, там гибнут наши дети, наши парни, которые, наши журналисты, которые защищают этот рубеж. Вот это тот мощнейший сигнал, который наш национальный лидер с колоссальным рейтингом, несопоставимым, наверное, с рейтингом ни одного другого политика, дал сегодня стране.
Ну, а Путін собі не зраджує. Путін, як і завжди, якщо і жартує, то краще б він не жартував, отак, як каже Скабєєва, не сміявся і не жартував. Всі його анекдоти або пошлі, або радянські, або дивакуваті. Ну і загалом сам настрій, те, що каже Путін, звісно, говорить, що він підтримує найбільше в Російській Федерації це домашнє насилля, в цілому насилля, ну і війна, і все, що з цього випливає, це абсолютно для нього чомусь органічне середовище. Тож не смішний анекдот від воєнного злочинця, який не сміється.
Даже не знаю, говорить мне это или нет, но расскажу. Ну, знаете, этот известный анекдот, шуточку, да, когда за столом семья сидит, вот, и, э, и э, маленький мальчик говорит, э, вот э, кроссворд разгадывает, говорит, слово назовите из трех букв. Мама ему бум ложкой по лбу. Он говорит, за что? Это же дом. Папаша берет жене, бум, о доме надо, о доме надо думать. О доме надо думать. Вот.
Ну і цікаво, що на самій прямій лінії Путін так багато разів розповідав про економіку, про те, як оця моя улюблена фраза «ми відійшли від прірви». Це він каже, чи відповідає на питання, чи не жалкує він про початок С В О. Каже, ні, ні, ви що? Це урятувало Росію. Але як копнеш глибше, як спитаєш у самих росіян, то що, жити стало краще, то виходить, що ні. Соцопитування чи звичайне спілкування з недорогими росіянами показало, що вони дедалі більше бідкаються, скиглять, скаржаться на війну і навіть хочуть її завершувати. Ціни ростуть, заробітні плати і пенсії зменшуються, тож жити в Росії стає дедалі складніше. Таке враження, кажуть росіяни, що вони навпаки однією ніжкою вже над прірвою.
Вот такая байда у нас в России. Ребята, СВОшники, вот. Мотайте на ус, тоже так будете ходить. У нас же самое, блядь, нахуй государство в мире. Такая байда. Бога нам отсюда, товарищ Владимир Владимирович.
Как вернуть военную пенсию, которую отобрали наши чиновники у меня?
А ты военный? И пенсию еще отобрали?
Да, группу сняли и пенсию не дают теперь. Нога новая не выросла, на титане так и гоняю.
Ты что, без ноги, что ли?
Титан.
Нифига. Ё-моё. И что тебе? Ну, инвалидности нет, что ли, или что?
Сняли.
А почему? Нога реально новая выросла, что ли?
Ну, без объяснения.
Да. И как быть?
Вот как быть, Владимир Владимирович?
Когда война кончится?
Вот это самый часто задаваемый вопрос, между прочим. Это вот очень волнует вас, да?
Уже пора.
Ну. А стоило ее начинать-то, да? Опять же.
Поперебивали людей.
Угу.
Ага. Творится бардак, люди последние деньги в магазины выкладывают для того, чтобы, чтобы помочь ребятам. А ничего это не доходит, и мы прекрасно об этом знаем.
Все перепродают.
Все перепродают.
Что там сказать? Люди живут в плохом состоянии, бедности. А что сказать? Хорошего ничего нету.
На войне погибают люди, это тоже правильно. Можно эти вопросы решать переговором. Зачем? Все, больше нечего сказать.
Ціни і тарифи – це на сьогоднішній день найпопулярніші теми. Ви ніколи цього не побачите на великих ток-шоу. Ніколи Скабєєва чи Сімонян з Соловйовим не будуть цього обговорювати. Ні-ні. Вони будуть розповідати про три нові захоплені посадки, два будинки освобожденных російської армії. І вот это вот все. А людішки, які будуть продовжувати їх дивитися і слухати, як в Росії стало краще жити за останні роки, підкреслюють кожен раз, що все в Росії стає дорожче, що виробництва власного немає, а це правда. Все, що виробляється, це хіба що озброєння. Їжі, якихось важливих аспектів побутових немає. Всі ниють, але от диво, нічого з цим зробити не можуть. Не можемо і ми конвертувати це ниття і ненависть до сьогоднішнього життя в Російській Федерації, на жаль, до якогось бунту. Все, що лишається росіянам, це, як і завжди, навколішках скаржитися на своє життя.
Что будет на следующий год с ценами, как вы считаете?
Мне кажется, все повысится.
Ой, наверное, все выше и выше и выше будут расти. Каждый день дорожает и дорожает и дорожает.
Производство развивать. Сельское хозяйство умерло в Усть-Долинском районе.
Где же брать нам творог, где молоко брать?
Нет у нас производства, и сельского хозяйства нет. Все районы, как бы там, то, кроме только посев пшеницы, больше ничего нет. Ни помидор, ни огурцов, ни скота никакого, никто ничего не выращивает. Пропало дело, пропала страна.
Вы из деревни?
Да.
Фермы были когда-то у вас?
Были, были. В поселке вот закрылась, Нижнедонской. Там закрылась ферма. Коров перестали держать.
Сливочное масло дорожает, да, потому что у них в Ростовской области его нет.
Приходится отказывать в масле?
Ну да, конечно.
Очень отказываем, да, меньше стали брать, потому что цена на масло очень сильно подорожала. Брали по шестьсот рублей тацинская, допустим, сейчас она стоит восемьсот рублей. Сметану брали по восемьдесят три рубля, сейчас она девяносто девять рублей. Маленькая баночка, вот так. Картошка сильно подорожала, фрукты подорожали.
Коммунальные услуги, проезд.
Следующий год будет годом ага. дефолта. Тем более это самое, ключевую ставку подымут, там вообще все подымется. И ипотеки, и кредиты, и молоко, и все.
Рост цен ощутим?
Конечно.
Конечно.
Еще бы, если у меня шестнадцать тысяч, даже и шестнадцати нету пенсия.
Ну, молоко было сто сорок, сейчас сто семьдесят уже.
Если...
Я вам сейчас скажу на минуточку, таблеточки там одни покупала за девятьсот, а сейчас две двести.
На следующий год рост цен остановится?
Я думаю, что нет.
Почему?
Ну, потому что у нас такая жизнь, как бы мы уже привыкли к худшему, а не к лучшему.
Так страна ж такая богатая.
Да, богатая, она уже нищая стала. Сидим вот семьдесят пять лет, а я сижу за копейку, чтобы заработать на хлеб.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте лишати свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Наші ефіри для всіх безкоштовні, тож не забувайте про ці дуже важливі аспекти. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!